Захист для валізи під артиклем тринадцять вісімдесят один. Ось такої форми. Використовується для того, щоб захистити дно валізи. Знизу кріпиться ось так от. Це доверху, а це в самому низу, на углу. Тобто зрозуміло, що валіза потрібна, щоб була не дев'яносто градусів угол, а ось такий сорок п'ять градусів. Зазвичай це валіза на двох колесах. І коли ви їх транспортируєте, ви цю валізу тянете за собою. Наклонив по своєму росту. Там що пишуть сорок п'ять градусів, то все не має значення, бо який у вас зріст, так ви її наклоните і будете за собою вести. Якщо хтось менше ростом, валіза все нижче і нижче нагибається. Із-за цього коліщатка, кліренса може не хватати між коліщатами і тертися дном. А це якраз там все шов іде, з'єднання, воно все може розтріпатися, вплоть до того, що й вещи со временем випасти. Тому таке рішення просте, дуже просто кріпиться під чотири болтики. Ось спеціальне, бачите, знизу, де крепиться під болтик, нічого немає вирізу, тільки дирочка, а зверху ось такий виступ. Це для того, щоб шляпка болтика сховалася і не виступала, було дуже красиво. А болтики в комплекті не йдуть. Ми використовуємо болтики під номером п'ять з потайною шапкою під хрестообразну викрутку. Всередині шайби побільше ставимо і обов'язково контргайку, або дві звичайних, або грайвер. Але якщо ви одну звичайну гайку лише поставите, то є вероятність, що вона викрутиться, оскільки постійно трясеться все, а гайка не затягується, вона не затяжна. Тому може відкрутитися і відвалитись ще десь, заклинити. Будьте уважні. Зроблено з пластику, А Б Ц пластик, стійкий до морозів, стійкий до жари. Гарна якість. Точні розміри ви можете дізнатися, перейдя по посиланню, яке знаходиться в описі даної позиції найперше. І там прямо на малюнках будуть всі необхідні розміри.